Розпорядженням міського голови Валентина Козярчука скликається четверта позачергова сесія міської ради сьомого скликання. Пленарне засідання відбудеться 24 грудня 2015 року о 10 годині у концертній залі міського палацу культури. На розгляд депутатів виноситься питання про затвердження програми економічного і соціального розвитку на 2016 рік, про міський бюджет на наступний рік, про створення депутатського клубу «Земельні питання». Вирішуватиметься доля власівських закладів культури. Також місцевим обранцям буде запропоновано затвердити заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства та внести зміни до структури та штатів виконкому. Нагадую, засідання четвертої сесії відбудеться 24 грудня о 10 годині у міському палаці культури.
В рамках реформування правоохоронної системи прокуратура одна з перших розпочала цей процес. 16 липня 2015 року набрав чинності новий закон України про прокуратуру. Реорганізація системи місцевих органів прокуратури відбувається шляхом проведення чесного і прозорого відбору на керівні посади. Якщо говорити про нашу область, відтепер вона матиме 4 місцевих прокуратури – Кіровоградську, Олександрійську, Новоукраїнську, Знам'янську. Тобто замість 23 буде діяти лише 4. Забігаючи наперед, скажу, що місто Світловодськ разом з районом війде до складу Знам'янської місцевої прокуратури. В приміщенні міськвиконкому міста Знам'янка було представлено її керівника.
Відбулося, скажімо так, і історичне, без перебільшення, історична подія, оскільки ці прокуратури були створені шляхом Відібрання і призначення працівників на підставі відкритих конкурсів. Це для працівників на посади прокурорів, відповідно, шляхом проведення дворівневого конкурсу і на посади керівників, адміністративні посади безпосередньо місцевих прокуратур, це шляхом чотирьохрівневого відкритого конкурсу. Тобто за наслідками цих конкурсів, відповідно наказом Генерального прокурора від 7 грудня 2015 року, був призначений старший радник юстиції Когатько Станіслав Миколайович на посаду керівника Знам'янської місцевої прокуратури Кіровоградської області.
Станіслав Когатько в органах прокуратури працює 20 років, має як практичний, так і управлінський досвід роботи. Він уроженець селища Устинівка Кіровоградської області. У 1995 році закінчив Одеський державний університет імені Мечнікова. В органах прокуратури працює з 95-го року. До призначення обіймав посаду начальника організаційно-контрольного відділу прокуратури Кіровоградської області.
В першу чергу хотілося б сказати, що якщо підводячи підсумки цього конкурсу, вже про який говорив Віктор Валерійович, мені хочеться сказати, що органи прокуратури на місцевому рівні одні з першими пішли по шляху реформування і, можливо, через цю призму ми будемо бачити і майбутню адміністративну реформу, а також реформу інших органів державної влади, самоврядування та інших. Що стосується прокуратури, то ми маємо на сьогоднішній день, якщо взяти ті місцеві прокуратури, які були, 5 прокуратур, то кількісний склад скорочений удвічі. Тобто ми говоримо вже про те більше навантаження, яке буде на кожного працівника. Але вже вчора, ознайомившись з кадровим потенціалом прокуратури, мені хотілося б сказати, що те, що ті працівники, які відібрані згідно цього конкурсу, то я маю велику надію на те, що ці кадри забезпечать належне виконання функцій, покладених на органи прокуратури, і захист інтересів громадян і держави в першу чергу згідно закону України про прокуратуру.
Відтепер у знам'янського прокурора буде три заступника: Володимир Рубан, перший заступник, та заступники Любов Петренко і Андрій Ремес. Отже, 15 грудня завершено процес системного реформування органів прокуратури. Кіровоградщина отримала 4 місцеві прокуратури. Нам вдалося одразу після засідання поспілкуватись з новопризначеним керівником. Відеозапис інтерв'ю із Станіславом Когатько дивіться впродовж інформаційного випуску. А в Знам'янці побували Валентина Саєнко і Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
Протягом опалювального сезону повідомлення про пожежі у житловому секторі все частіше трапляються у оперативних зведеннях служби порятунку. Аби запобігти пожежам та людським жертвам, рятувальники проводять роз'яснювальну роботу з громадянами. 18 грудня рятувальники нагадали світловодчанам, що дотримуватись правил безпеки життєво необхідно. Організатори рейду інформували місцевих жителів про найбільш поширені причини пожеж, а також наводили приклади згідно статистичних даних про лиха, заподіяні у місті та районі із-за необережного поводження з вогнем та електроприладами.
З настанням зимового періоду значна частка пожеж виникає саме у житловому секторі. Зазвичай їх причиною є самі люди, які нехтують елементарними правилами пожежної та в першу чергу власної безпеки. Необачність під час паління, особливо у нетверезому стані, необережне поводження з вогнем призводить до пожеж, часто з трагічними наслідками. Саме зараз люди використовують саморобні або несертифіковані електрообігрівачі, перевантажують електромережу. Тож, аби біда не постукала до вашої оселі, пам'ятайте основні правила безпеки.
А саме, використовуйте для обігріву помешкань тільки сертифіковані електрообігрівачі, слідкуйте за станом та справністю електромережі, дотримуйтесь правил пожежної безпеки при використанні індивідуальних систем опалення та систем пічного опалення, не залишайте без нагляду у разі виходу з приміщень увімкненими в електромережу обігрівальні прилади, телевізори, праски тощо. Намагайтеся уникати перевантаження електричних мереж, не вмикайте одночасно побутові електроспоживачі великої потужності. Під час рейду господарі помешкань усвідомили, що не варто перевантажувати електромережу. Важливо пам'ятати і про правила користування пічним опаленням, очищати та ремонтувати димоходи, слідкувати за станом печей. Забороняється розпалювати печі горючими речовинами. Рятувальники роздавали мешканцям листівки про безпеку під час опалювального періоду.
Бокс – красивий видовищний вид спорту. Це в черговий раз довели юні боксери з нашого міста, взявши участь в турнірі з боксу, присвяченого різдвяним святам. Справжнє свято юності і спорту відбулось 20 грудня в спортивному клубі «Атлант». Напередодні новорічних свят тут пройшли змагання з боксу, в яких взяли участь боксери 2000-2008 років народження. На пропозицію організаторів змагань, а це спортивні клуби «Легіон» та «Атлант», підвищити свій спортивний рівень та взяти участь у турнірі, відгукнулися юні боксери з різних спортивних клубів міста та Світловодської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи.
Рівно об 11 годині розпочалося урочисте відкриття турніру. Після марш-параду учасників їх привітали представники управління молоді та спорту Світловодського міськвиконкому, спортсмени та спонсори заходу. Та усі очікували на головну подію – початок безпосередньо змагань. Слід зазначити, що їх учасники зібрали в спортивному клубі «Атлант» чимало вболівальників, які прийшли підтримати майбутніх чемпіонів. І вони не були розчаровані, адже хлопчаки показали на рингу по-справжньому захоплююче і красиве видовище, адже бокс – це найкрасивіший вид спорту. Дійсно, для багатьох юних боксерів участь у цих змаганнях стала справжнім іспитом, адже деякі з них виходили на ринг вперше в житті. Із неприхованим хвилюванням демонстрували здобуті шляхом наполегливих тренувань вміння та відпрацьовані спортивні елементи. Разом з ними хвилювались і їхні батьки, які прийшли поболіти за своїх мужніх хлопчаків. Дітлахи досить емоційно сприймали і свої перемоги, і поразки, але змагання є змагання. Звичайно, враховуючи той факт, що всі учасники турніру, особливо зовсім юні, виявили вражаючу волю до перемоги, судді часто вимушені були оголошувати їм бойову нічию. Однак головний тренер міста Василь Мороз певний, у світловодських юних боксерів світле майбутнє, а змагання з боксу у Світловодську мають стати традиційними.
Мы постарались сегодня собрать всех самых младших боксеров, которые делают только первые шаги в боксе. И хотели, чтобы сегодня они проявили себя и подготовились к более серьезным соревнованиям, которые будут проходить и в этом месяце, и в Кременчуге, и в январе месяце в Александрии. То есть основная задача была выполнена, дети получили заряд. Мы знаем, что они теперь будут ходить в зал, что они будут любить этот вид спорта, бокс. Я хотел бы поблагодарить организаторов за хорошо проведенные соревнования.
Слід зазначити, що гідну боротьбу під час турніру продемонстрували всі учасники змагань, серед інших і вихованці спортивно-боксерського клубу «Легіон».
Сегодня я выступал на соревнованиях в Атланте, там, где боксировал против чемпиона Полтавской области Димы Селевко. Бой мне дался очень трудным, так как соперник был сильным.
Соревнования проходили на хорошем уровне. Мне попался сложный соперник. Пришлось поработать. Но это дало мне стимул и дальше продолжать, ну, мой любимый вид спорта. Надеюсь побеждать на соревнованиях высшего уровня, получить звание мастера спорта Ну, продолжать боксерскую карьеру.
Секретом успіху своїх вихованців тренери спортивно-боксерського клубу «Легіон» Сергій Царственний та Сергій Власов вважають серйозне відношення до занять, старанні тренування та прагнення успіху, а ще підтримка батьків.
Большинство ребят боксировали впервые, и как бы, ну, для них это такой, как праздник, наверное, получился. Ну, все очень молодцы, все хорошо показали себя, как бы достойно. Это первый раз в городе, когда собрались все боксеры нашего города. Поэтому мы очень рады, что такие соревнования мы провели. Мы надеемся, что мы это будем делать намного чаще, чем раньше. Теперь мы будем проводить их буквально там в периоде там полугода, будет постоянно встречаться, боксировать. Я считаю, что все молодцы и уровень вполне достойный для того, чтобы дальше они продолжали участвовать на всеукраинских соревнованиях. Будем смотреть и
Ну, я хочу сказать, что мы будем скоро уверены в том, что наши боксеры будут выступать на очень больших соревнованиях, титулованных. Есть у нас такие ребята, которые могут выступать и которые должны выступать. У нас сейчас уже создается команда, которую мы должны поднимать и морально, и физически, потому что это дети, мы работаем для детей. Для того, чтобы они поднимали свой уровень мастерства, мы сейчас едем в Кременчуг. На этой неделе у нас будет турнир в Кременчуге очень сильных боксеров. Потом мы стараться будем создавать команду, нашу общую светловодскую команду, которая костяк будет. Из США, с Атланта боксеры будут, с Легиона боксеры. Мы будем ездить, не дай бог, на Украину, на такие республиканские турниры, которые будут проводиться в Украине.
Аби це свято спорту запам'яталося юним боксерам надовго, всі учасники змагань отримали призи, грамоти та медалі. Ну а щоб спортсмени змогли набратися сил після проведення серйозних змагань та підготуватись до нових випробувань, організатори заходу запросили дітлахів на солодкий стіл. Сподіваємось, ці перемоги та нічиї – лише перша сходинка на шляху до успіху юних світловодських боксерів. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
The jingle bell, that's the jingle bell, that's the jingle bell rock.